Сьогодні говоримо про те, як мобілізація впливає та впливатиме на економіку нашої країни. Що в нас по економічному бронюванню та чи може воно бути соціально справедливим? Поїхали! Перший висновок, який можна зробити – зменшення, скажімо так, пропозиції на ринку цивільної праці та, як наслідок, брак кадрів. Ця проблема в нас дійсно існує і, скоріш за все, багато хто її недооцінює. За даними опитування бізнесу, що проводив Нацбанк, питання стоїть набагато більш гостріше, ніж корупція, коливання курсу та тиск податкової. Це не є прямим наслідком мобілізації. Набагато більше впливають три мільйони людей працездатного віку, що виїхали за кордон. Саме тому в нас кількість нових вакансій вже майже дев'яносто відсотків від дві тисячі двадцять першого, а активність шукачів роботи повернулась лише на сімдесят два відсотки. В теорії знайти роботу зараз легше, ніж до повномасштабного вторгнення. Але мобілізація, точніше її очікування, іноді прямо впливає на пошук нових працівників та утримання існуючих, особливо у великих та білих підприємствах. Вся справа в Кодексі законів про працю, який а. вимагає відповідних документів, б. зобов'язує підприємство повідомляти центр комплектування про прийняття особи на роботу. Ну і в. Компанії також включені в мобілізаційні процеси. Вони мають взаємодіяти з Т Ц К. Як наслідок, люди не завжди хочуть йти на офіційну роботу, а ті, хто там працюють, іноді звільняються або переходять на іншу форму співпраці з роботодавцем. Відбувається тінізація, а отже і скорочення податкових надходжень з зарплат. Наступний момент – потреба у грошах на кожного нового бійця Сил безпеки та оборони. І скажу одразу, неправильно думати, що коли людина йде в армію, вона одразу ж випадає з економічних процесів. Ні, адже держава буде отримувати від нього ключові податки – П Д Ф О, військовий збір та податок на споживання – П Д В. Людина ж продовжить витрачати кошти або пересилатиме їх родині. Залишається питання по заробітній платі та екіпіровці, яке переходить від бізнесу до держави. І це питання дуже серйозне. Президент казав, що чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч нових людей у війську коштує п'ятсот мільярдів гривень. А бюджетом Міноборони у дві тисячі двадцять третьому на відповідну статтю видатків закладали один і два трильйона гривень. Це так, для розуміння. І головне те, що ми не можемо прямо витрачати кошти західних донорів на ці потреби. Армія фінансується тільки за рахунок того, що ми зібрали всередині країни. Для того, щоб західні мільярди доларів та євро ставали мільярдами гривень, уряд фінансує цивільну частину бюджету. І вже з нашого споживання, яке хай там як, але залежить від бюджету, можна зібрати податки на війну. А оскільки зараз у нас проблеми з отриманням фінансової допомоги, все менше коштів ми можемо прокрутити таким чином, а отже, отримати потрібні надходження.
І чим більше будуть потреби в мобілізації, тим більшою буде потреба у фінансуванні нашої економіки з-за кордону, оскільки, як розумієте, це абсолютно взаємопов'язані речі. Спочатку кілька слів про те, як це відбувається зараз. Наразі всі процеси з бронювання відбуваються в рамках цієї постанови Кабінету міністрів від січня дві тисячі двадцять третього. В документі йдеться, що на бронювання можуть претендувати, по-перше, державні структури, по-друге, підприємства, що виробляють товари для зе ес у або виконують мобілізаційні завдання. Та третє, компанії, що отримали статус критично важливих для економіки. Для того, щоб отримати цей статус, бізнес має відповідати як мінімум трьом критеріям із семи. Ну і ще важливі речі з документу. Бронювати можна не більше п'ятдесяти відсотків від чисельності персоналу. Топ-керівники компаній та держструктур підлягають бронюванню, що називається по дефолту. А для підприємств паливно-енергетичного комплексу немає обмежень щодо кількості заброньованих осіб. Станом на зараз нас десь сімсот тисяч під бронювання. Їх розподіл по напрямкам діяльності не відповідає загальному співвідношенню людей по сферам економіки. Але з іншого боку, війна – це не час для уравніловки. Кожен бізнес, кожен працівник, якщо говорити трохи цинічно, але по факту, має різну цінність. Наприклад, компанії, що займаються експортом, приносять в нашу країну валюту. Якщо вони будуть це робити в менших обсягах, може просісти курс, бо на українському ринку стане менше доларів та євро. А от компанії, що завішали всі бігборди своєю рекламою, і близько не є такими важливими, хоч і обсяги в них ого-го, вони не створюють так званого мультиплікаційного ефекту, коли одне виробництво стимулює інше. Тут мова суто про споживання та перерозподіл коштів від великої кількості українців до двохсот-трьохсот людей, що там працюють. І так можна оцінити важливість кожної сфери. Врешті так вже й зробили в уряді. Та зараз ці правила хочуть переглянути, запровадити так зване економічне бронювання через призму доходів та, відповідно, сплачених з них податків. Якщо коротко, є два варіанти. Перший передбачає, що межа входу, яка дозволятиме претендувати на бронь, десь тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень доходу на місяць. А другий варіант полягає в тому, що якщо роботодавець хоче забронювати працівників, то має платити кожен місяць за кожного двадцять тисяч гривень у бюджет. Ну і ще важливий момент. Влада розглядає економічне бронювання як один з методів боротьби з тінізацією ринку праці. Так, для розуміння, її рівень двадцять-тридцять відсотків. Тому, по ідеї, якщо роботодавець дійсно зацікавлений у своїх працівниках, то це хороший спосіб для нього і для держави залишитись при своїх.
Давайте спершу розберемось, хто може претендувати на бронювання відповідно до нововведень. На перший варіант, там де дохід має бути десь тридцять три тисячі гривень, зможуть претендувати фахівці з авіасфери, айтішники та фінансисти. Саме в них середня зарплата згідно з Держстатом якраз відповідає потрібним обсягам. Якщо що, їх загальна кількість у порівнянні з іншими працівниками чотири відсотки. Але ж не всі там дійсно отримують стільки грошей, плюс не всі в інших сферах отримують менше. Оцінити, скільки саме людей можуть потрапити у категорію, непросто, оскільки недостатньо потрібних даних. Ось є інформація від пенсійного фонду. Це лише по тим, хто працює легально. Від ста до двохсот тисяч на місяць отримає сімдесят чотири тисячі людей, а від двадцяти до ста тисяч – один і вісім мільйона. Ще є заява представниці поважної аудиторської компанії про те, що п'ятдесят тисяч і вище, ну це щоб з головою вистачило, заробляють тільки п'ять відсотків українців. Це приблизно триста п'ятдесят — триста сімдесят тисяч людей. Порахувати внесок до бюджету окремо людей, що претендують, та людей, що не претендують, дуже складно, бо ми не знаємо їх середніх зарплат. Але якщо взяти умовно сто людей із зарплатою п'ятнадцять тисяч гривень та сто із зарплатою сорок тисяч, то з зарплати першого бюджет отримає сім тисяч сімсот гривень податків, а з другого двадцять тисяч шістсот, тобто в два з половиною рази більше. Звісно, якщо вони працюють легально. Так, різниця є, але вона в даному випадку не така велика. Особливо, якщо розглядати людей, які не дотягують до межі умовні п'ять тисяч гривень доходу на місяць. Ну і можна додати момент, що ефективна ставка податку на працю в тридцять чотири відсотки, яку ми взяли, не дуже то й часто застосовується для айтішників, адже багато з них ФОПи та відповідно платять менше. Хоча, з іншого боку, логіка в такому бронюванні є, і те, що різні робітники мають різну цінність для держави, як я вже казав, факт. Тут мова не тільки про гроші. Резюмуючи, тема дійсно доволі неоднозначна. Несе явні плюси, збільшення податкових надходжень, ну і фахівців, що отримують потрібну суму, не так вже й багато. Та водночас мінуси. Люди можуть не зрозуміти. І що найголовніше, і те, і те вкрай важливо для держави, коли мова йде про її виживання. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал та Telegram-канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.